Замість Порошенка від України в Парламентській асамблеї Ради Європи буде працювати хороший тамада з Яворова. Не вірите? Ми теж не вірили, чесно кажучи, але виходить, що таки так. Отож, розказуємо. Ситуація така. Раніше Україна делегувала в Парламентську асамблею Ради Європи представників ОПЗЖ, типу опозиції. Так, це так було. Ну, достойніших не знайшлося. Десь там через півроку після активної фази війни отих їх двох представників, Льовочкіну і Волошина, відкликали та якби, і постало питання, ким замінити. Вирішили замінити по принципу один депутат від «Слуг народу», один від Євросолідарності. Від ЄС висунули Петра Порошенка. Комітет закордонних справ ухвалив рішення, і всю цю історію можна було забути. Але тут почалося. Спочатку спікер не підписав рішення Комітету закордонних справ, потім слуги вирішили написати листа в ПАРЄ, потім вирішили переграти все і взагалі віддати вакантні місця групам «Довіра» і «За майбутнє». І, звісно, зараз всі слуги розкажуть вам, що це просто технічне питання і так правильно, і ще щось. Але ми ж розуміємо, чому і навіщо це було зроблено і за чиєю вказівкою, правда? Але вишенькою на торті і найбільш кумедним і таким трагікомічним епізодом стало те, що від «Довіри» в Парламентську асамблею Ради Європи відправляють молодого нардепа Павла Бакунця, котрий вчився раніше в духовній семінарії, потім він став гарним тамадою на Львівщині, потім став мером Яворова, просто з посади тамади, і потім став нардепом. Така кар'єра можлива лише в Україні і, певно, лише в Яворові, але це дійсно правда. Він сам в інтерв'ю про це все розповідав. Ну що ж, Олексій Гончаренко написав у себе в телеграмі отак, цитую.
От Зеленський казав про єдність. Прекрасно, давайте об'єктивно. Ну явно ж минулий президент України буде більш ефективним у ПАРЄ, ніж потужний дипломат від «Довіри». Ну це ж очевидно. І типу зараз немає ніякої політики, ніхто нікого не критикує, але навіщо тоді робити якісь такі мілкі капощі? Ну це ж явно не про єдність, це більше про лицемірство.
Кінець цитати. Та й таке, панове. Тамада від України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Це достойно продовжує ряд свіжих призначень Зеленського. Сексологиня в посольстві Болгарії, чи той чоловік-інстаблогер зі Львова Салабай, котрий раптом став помічником в Херсонській військово-цивільній адміністрації. Кадрова політика Зеленського, вона доведе до божевілля. Чесно кажучи, краще про неї не думати. Слава Україні! Переможемо!